Сьогодні Геннадій Дикий підписав меморандум про співпрацю з представниками Міністерства юстиції та Нотаріальної палати України. Результатом співробітництва стане спрощення та поліпшення надання певних нотаріальних послуг для населення.
По цьому проекту приймають участь нотаріуси не тільки Білої Церкви, Білоцерківської громади, а й загалом Київської області. Тому будь-яка людина в рамках Київської області може звернутися до нотаріуса, якщо потрібно зробити щось з нерухомістю, яка знаходиться в Білоцерківській громаді. Нотаріус, наприклад, з Обухова, направить запит в ЦНАП та отримає відповідь. Уже більшість громад Київської області підключені, і ми дуже раді, що така велика громада, як Білоцерківська, відгукнулася на таку ініціативу і спільне бачення того, що потрібно полегшувати. Це вже працює, і чому ми якраз сьогодні тут? Для того, щоб ми розуміємо, що цей продукт працює, він є корисний і зручний для громадянина, тому потрібно його розвивати.
Зі свого боку, переваги меморандуму прокоментувала Каріна Дерун, голова відділення Нотаріальної палати України в Київській області.
Які довідки в обов'язковому порядку вимагаються у нас при відкритті спадкової справи? Спадкоємці часто у нас спадщина відкривається по останньому місцю проживання померлого. Спадкоємці часто приїжджають з Києва, з різних куточків України. В наш військовий час, в карантин, це було дуже незручно, тому що людина для того, щоб приїхати до нотаріуса подати заяву, повинна отримати від нього запит, з цим запитом звернутися до ЦНАПу. Зараз це відміниться від нотаріальної спільноти, так як ми, кожний нотаріус проводить зовсім безкоштовні консультації, який би час вона і якої складності б не була. Тому кожен нотаріус раз в місяць, згідно переліку нотаріусів, прийде до приміщення, яке нам дасть там ЦНАП, і буде безкоштовно проводити консультації.
Окрім зручності для жителів громади, меморандум також зменшить певні ризики.
Зручно, швидко, надійно, що важливо при оформленні документів, що уникаємо фальшування документів, можливості фальшування документів. Ну, тому тільки дякуємо за таку співпрацю.
Міська рада зі свого боку надасть робоче місце для нотаріуса, який буде надавати безкоштовні консультації громадянам. Такі консультації будуть надаватися за окремим графіком один раз на місяць. Графік та місце надання такої консультації буде розміщено окремо на офіційному ресурсі Білоцерківської міської ради, тому слідкуйте за новинами.